Привіт! Мене звати Валентина, і я перукар. Зізнаюся чесно, з дитинства я перукарів недолюблювала. Шум машинок мені не до вподоби. Побоювалась кому-небудь доручити своє від природи світле волосся. Але одного разу зі мною сталося диво. Я потрапила до майстрині, яка зробила мене впевненою та досконалою, просто виконавши відмінну стрижку. Ось тоді я й захопилася цією професією. Мені було цікаво все від вибору гребінця до технології виконання стрижки. Тоді я свідомо вирішила вступити до професійно-технічного закладу і здобути професію перукар. Відтоді є бажання робити людей гарними та щасливими. Працюючи перукарем, я чітко знаю, що я та людина, яка володіє хорошим естетичним смаком і відчуттям стилю. Я дуже люблю свою роботу. Мені подобається фарбувати та стригти людей. Моя мета стати кращою у своїй професії, бо немає меж досконалості.